Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пам'ятаєте котика, якому ми додумували ім'я? Як ми його називали? Так, Салі, Саймон, Сапфір. Так, ми його можемо назвати Салі, котик, кошеня, киця, кицюня. Який звук ви чуєте у словах котик, кіт, кошеня, кицюня, кицька? З якого звука ці слова починаються? Так, сьогодні ми познайомимося із буквою і звуком К. Тож пропоную переглянути відео.
Буква К. Звук К. К. Корабель. К. Кавун. К. Капуста. К. Книга. К. Калюжа. К. Ключ. К. Корова. К. Кіт. К. Кулька.
Звук К має ось такий костюм. Я можу показати цю букву своїм тілом. Покажіть і ви букву К. Які ще ви можете показати букви тілом? Дітки, тепер пропоную відібрати ті зображення, які мають у назві звук К, та скласти з них букву К.
Дітки, тепер пропоную розглянути зображення. У кожного котика є свій клубочок з нитками, якими він любить гратися. Щоб дізнатися, де чий клубочок, потрібно знайти однакові букви на них. Наприклад, на цьому котику букви К та А, а на клубочку А та К. Тому це його клубочок. Дітки, букви можуть стояти не в такому ж порядку. Головне, щоб вони були однакові. Молодці, дітки! Тепер пропоную розглянути ілюстрації та прочитати склади та слова разом зі мною. К, Ко, Ку, Ке, Ки, Кі, мак, кава, калина, носик, у котика носик, у котика вуса. А тепер пропоную прочитати їх самостійно. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення!